Вітаю, малята! Подивіться, яка смакота на столі. Тут і страви з м'яса, молока, овочів та фруктів, смачна солодка випічка. Коли ми з вами споживаємо їжу, не замислюємося, як вона потрапила на стіл. Ми їмо смачно, поживно, корисно, завдяки цим людям, професія яких – фермери. Живуть вони в сільській місцевості, займаються тваринництвом, рослинництвом. Тваринництво – це зрозуміло. Розводять свійських тварин, птахів, яких і для чого зараз дізнаємося. Ось корови, які, як відомо, дають нам молоко, м'ясо й шкіру. А ось кози, молоко яких є дієтичним. А це овечки. Їх великі отари пасуться на лугах, щоб дати якнайбільше вовни, м'яса, шкіри. Овець і кіз часто випасають разом. У свинарниках рохкають поросята. Свині – це м'ясо, сало і все, що можна з них приготувати. А ось красені коні. Їх розводять на конефермах. Сильні та витривалі вони працюють як гужовий транспорт, також беруть участь у спортивних змаганнях. Свійські птахи теж вирощуються на фермах для яєць, м'яса, пір'я. Сотні курей несуть яйця, підростають курчата. Качки крякають, гуси гелгочуть, індики розпушили хвости, як павичі. Краса! За цією красою щоденна наполеглива праця фермерів та їх помічників. Адже треба нагодувати, почистити, зібрати яйця, напоїти, подоїти корів та кіз, здати молоко. І це далеко не вся робота. А ще є рослинництво. Подивіться, колосяться зернові культури, пшениця, ячмінь, кукурудза, жито. Достигає просо і гречка, щоб стати пшоняною та гречаною кашами. На овочевих полях цвіте картопля, червоніють помідори, підростають цукрові буряки, просяться до рота полунички. Багато роботи фермерам у полі. Допомагають їм в обробітку землі та зборі врожаю машини, трактори, сівалки, комбайни, вантажні автомобілі. Професія фермера дуже потрібна для людей, тому почесна та шанована ними. Фермером може стати та людина, яка любить землю та роботу на землі і не цурається важкої праці.